22 серпня Білоцерківський театр імені Саксаганського організував унікальну художню толоку, що поєднала мистецтво театру та живопису, залучивши не лише акторів, а й глядачів до творчого процесу.
Знаєте, наше життя останнім часом дуже похмуре, серйозне, трагічне. Нас оточують злі люди і незграбні сірі паркани. І тому ми вирішили змінити те, що ми можемо, і запросити містян до єднання з колективом театру. Ми звернулися до забудовника, до самого власника, і нам дозволили практично все. Домовились з прорабом. Ми після того на сьогодні нам обіцяли, що не буде ніяких погрузок, розгрузок. Тобто, якщо ми візьмемо вертикаль цього будівництва, то можу сказати, що всі були дуже до нас благосклонні і пішли на зустріч.
Художники театру підготували ескізи, які прикрасили тимчасові стіни навпроти театру. До того ж, ця подія приурочена відкриттю 91-го театрального сезону.
Це дуже класна ідея, щоб об'єднати всіх людей, тому що ми зіткнулися з тим, що навіть не всі люди знають, що у Білій Церкві є театр. Ось і таким чином нам всім вже набрид цей сірий паркан. Ми хочемо, щоб було більше барв, щоб люди, коли вони проходять вздовж, вони побачили, щось театральне, о, а тут є театр. І тим більше глядачів ми таким чином запросили до нас на вистави.
Це чудова можливість для білоцерківців не лише доторкнутися до світу вуличного мистецтва, а й відчути себе художниками, об'єднавшись заради спільної мети зробити місто яскравішим та набратися позитивних емоцій.
Це дуже крута арт-терапія, ну просто дуже. Я перед тим на роботі натомилася за такою рутиною, як прибирати, складати все по поличкам, перебирати до нового навчального року. А тут просто, ну це класно, музика, творчість, нові люди навколо і можливість робити цей світ яскравішим.
Атмосфера події була наповнена творчістю та натхненням, що залишила незабутні враження у всіх учасників.